Благовістя від Івана, дванадцятий розділ. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де помер був Лазар, якого він підняв із мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа служила, а Лазар був одним застільником із ним. А Марія, взявши фунт очищеного дорогоцінного мира нардового, помазала Ісусові підошви і обтерла їх волоссям своїм. Тому хата наповнилася пахощами від мира. Тоді один учень його, Іуда Симонів Іскаріотський, що намагався видати його, сказав: «Чому б не продати це миро за триста срібників і не роздати бідним?» Так він говорив не тому, що дбав за бідних, але тому, що був злодюгою. Він мав при собі скриньку і носив те, що туди кидали. Ісус їм сказав: «Залиште її, вона зберігала його на день цей для похорону мого. І бідних ви завжди маєте між собою, а мене не завжди». Маса народу із юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки ради Ісуса, але й побачити Лазаря, якого він підняв із мертвих. Отже, первосвященники радилися, щоб убити і Лазаря, тому що через нього багато юдеїв прийшли і повірили в Ісуса. На наступний день прийшло на свято багато народу і почули, що Ісус іде в Єрусалим. І, набравши гілок пальми, пішли назустріч йому, вигукуючи: «Спасіння! Благословен грядущий в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» А Ісус найшов осля і сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Учні його спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус прославився, згадали, що так було написано за нього, і так зробили йому. А юрба, що оточувала його, одночасно свідчила, що він визвав із гробниці Лазаря і підняв його з мертвих. Тому народ і зустрів його, бо почув, що він сотворив таке знамення. А фарисеї між собою говорили: «Ось бачите, нічого не допомагає, весь світ іде за ним». Серед народу, що прийшов на свято для поклоніння, були деякі греки.
Вони зустріли Пилипа з Віфсаїди Галілейської і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Тоді Пилип іде і розповідає Андрієві. А далі Пилип та Андрій переказали те все Ісусу. Ісус у відповідь їм сказав: «Прийшов час прославитися Сину Людському. Істинно правду говорю, якщо зерно пшеничне, упавши в землю, не помре, то залишиться саме, а якщо помре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той загубить його, а хто ненавидить життя своє на цій землі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, той наслідує мене. І де буду я, там буде і слуга мій. Хто служить мені, того шанує Отець мій. Нині схвилювалася душа моя. Що мені ще сказати? Отче, спаси мене від часу цього. Але на цей час я і прийшов. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді прийшов із неба голос: і прославив, і ще прославлю. А народ, що стояв і почув, заговорив: «Це грім». А інші сказали: «Це ангел говорив до нього». Ісус у відповідь їм сказав: «Цей голос був не для мене, а для вас. Від сьогодні це стало судом для світу цього. Від сьогодні князя світу цього спростували геть. І коли я піднімуся від землі, всіх притягну до себе». Так він говорив, указуючи на смерть, якою мався померти. Народ йому відповів: «Ми чули від закону, що помазаний буде жити вічно. Чому ти сказав, що Сину Людському необхідно піднятися? Хто це Син Людський?» Тоді Ісус їм сказав: «Ще на короткий час буде світло з вами. Прийдіть, поки є світло, щоб темрява не захопила вас. Хто ходить у пітьмі, той не знає, куди іде. Поки маєте світло, повірте у світло, щоб стати синами світла». Сказавши так, Ісус пішов і заховався від них. Стільки знамень Він зробив перед ними, але так і не повірили в нього. Щоб збулися слова пророка Ісаї: «Господи, хто повірив почутому від нас? Кому відкрилася рука Господня?» Вони не могли повірити через те, що, як знову сказав Ісая, Зімкнули очі свої і закам'янили серце своє, щоб не бачити очима, щоб не розуміти серцем, щоб не змінитися, щоб я не зцілив їх. Так говорив Ісая, коли побачив славу його, і говорив за нього. Проте багато із начальників повірили в нього, але ради фарисеїв не визнали його, щоб не бути відлученими від синагоги, через те, що більше полюбили славу людську, ніж славу Божу. А Ісус, проголошуючи, сказав: «Хто вірить у мене, вірить не в мене, але у спорядника мого. Хто бачить мене, той бачить і спорядника мого. Я – світло. Я прийшов на цей світ, щоби кожен повірив у мене і не жив у темряві. Якщо хтось почує слово моє і не вірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити цей світ, але щоби цей світ спасти. Хто цурається мене і не сприймає слів моїх, той уже має суддю собі. Це те слово, що я проповідував. І воно буде судити його в той останній день. Бо я говорив не від себе, але спорядник мій, Отець. Він дав мені заповідь, що говорити і як говорити. І я знаю, що заповідь його, вона є життя вічне. Отже, коли я говорю, то говорю так, як сказав мені Отець.